Перші 15 автомобілів мобільних класів безпеки вирушили в регіони України. У цих мобільних класах безпеки діти здобуватимуть знання щодо загроз, які несуть міни та вибухонебезпечні предмети. А також дізнаватимуться правила безпеки та поведінки у таких випадках. Російські терористи роблять все, щоб залякати наш народ. Вони знищують цивільну інфраструктуру, вони вбивають цивільних людей. Відповідно, це несе величезну загрозу для наших дітей, які є нашим майбутнім. І для того, щоб захистити наших дітей, сьогодні за ініціативи Міністерства внутрішніх справ нашого міністра Володимировича Клименка, ЮНІСЕФ ДСНС, ми маємо початок ініціативи щодо надання мобільних класів безпеки в наші громади, які будуть навчати, в яких будуть навчатись наші діти щодо тих загроз, які несуть міни а також. Ті терористичні технології, які використовують росіяни в нашій державі, для мене задоволення передати цей сертифікат міністру внутрішніх справ для того, щоб ми продовжили нашу спільну справу. Ці автомобілі, які підуть в 10 областей, плюс місто Київ і будуть працювати саме в тих віддалених районах і громадах, там, де діти не можуть вчитися на денній формі навчання. В цьому класі представлено все необхідне, що має знати дитина, і навчальні програми вони будуть постійно оновлюватись. Хочу сказати, що на сьогоднішній день 1700 класів безпеки стаціонарних вже працює по території нашої держави. І тому, коли ми найвіддальніші райони покриємо також навчанням і підготовкою наших дітей, я скажу, що ми впевнений, збережемо не одне життя. Я дякую нашим міжнародним партнерам, які не залишають нас в біді і допомагають нам не тільки на полі бою, але й у мирному житті, в формуванні мирного життя. Я думаю, і впевнений в тому, що найближча і найшвидша перемога нам надасть ще більше сил, ще нас більше закалить, і ми будемо рухатись. До того щоб наша країна була максимально безпечна і для громадян, які проживають в нашій країні, і для тих громадян, які до нас будуть приїжджати. Тому всім добрий путь. Слава Україні!